Село Мотижин на Київщині стало відомим на весь світ через звірства росіян. 27 лютого 2022 року ворожі танки заїхали на територію громади і впродовж місяця тероризували місцеве населення. Російські окупанти закатували старосту села Ольгу Сухенко, її чоловіка і сина та ще майже 30 українців. Загарбники щодня гатили по громаді з мінометів і артилерії. Дивом вціліли помешкання в центрі села та приміщення сільської ради.
Повністю зруйнованих у нас 20 будинків, пошкоджено 118 будинків. Де повністю зруйновані будинки, то ставлять модульні будиночки людям, хто залишився. А так люди ремонтують, хто частково, хто повністю відбудовує.
Від російського снаряду постраждав і місцевий ліцей, який працював понад півстоліття. Вибуховою хвилею пошкодило вікна та двері, загорілося приміщення актової зали. Коридори навчального закладу почорніли від кіптяви і диму.
Це була дуже затишна актова зала з проектором, зі сценою, зі сходами, зі зручними кріслами, з апаратурою, з усім необхідним. І, на жаль, в останній день деокупації села сюди влучив снаряд. Вигоріло повністю це приміщення і два класи навчальних над цим приміщенням. Між ними стіна завалилася через цю щілину вниз.
Прибирали сміття та цеглу всією громадою разом із волонтерами, каже директорка ліцею. Нині пошкоджені приміщення чекають на капітальний ремонт. Аби діти змогли отримати доступ до цифрових платформ навчання, в Мотижині відкрили освітній центр. Допомогли благодійні організації Save the Children та «Істок».
І в березні місяці ми вже тут відкрили освітній центр офіційно. Дітки ходять не тільки шкільного віку, а й дошкільного віку. Ходять і дітки, які приїжджають сюди на канікули. Центр діє і в суботу, і в неділю.
Освітній простір розташований у приміщенні старостату поряд з укриттям. Навчальний центр оснащений ноутбуками, планшетами та проекторами для перегляду матеріалів на широкому екрані. Тут можна навчатися онлайн, виконати домашні завдання, з користю провести час за розвиваючими іграми або ж відвідати майстер-класи.
Взагалі це дуже чудова ініціатива, тому що це як позашкільна робота в селах. Багато хто не може доїжджати самостійно до центру творчості, наприклад, в Макарів, в районний центр. Це нереально, це дуже важко і сполучення не завжди ходить автобус вчасно.
Юлія та Людмила працюють в освітньому центрі фасилітаторками. Вони створюють креативний простір для дітей і навчають їх успішно комунікувати між собою.
Це як об'єднувати дітей. Все, що от робиться, воно робиться спільно. Ми їм десь можемо допомогти, розповісти. Але це все робиться для того, щоб діти командно Щось робили. І так діти між собою учаться спілкуватись, відповідно, знаходять нових друзів.
До освітнього центру приходять діти віком від 6 до 17 років. Про свою роботу працівники центру пишуть у телеграм-каналі, де щоп'ятниці для батьків оголошують розклад занять.
Батьки можуть з ним ознайомлюватися, дивитися, які активності, чи підходить діткам, чи не підходить. І тут в своєму каналі ми фотографуємо всі наші активності, що заплановано, як воно відбувається, які успіхи. Взагалі-то батькам дуже цікаво.
Живе спілкування дітям дуже потрібне, особливо зараз, під час війни, коли всі українці перебувають у хронічному стресі, розповідає Юлія. Але спільна творча робота згуртовує дітей, вчить бути уважними до однолітків і брати участь у різних заходах.
Вони дуже люблять поробки, як не дивно. Думали, що діток загружають цим у школі. Спочатку робили акцент на більш настільні ігри, активності, але зрозуміли, що все ж таки вони за прикладним мистецтвом також сумують.
Ангеліна за допомогою особливої техніки квілінгу зі смужок кольорового паперу намагається зробити красиві квіти. Аплікація виходить об'ємною та яскравою. Такі заняття покращують дрібну моторику, виховують терпіння, заспокоюють, кажуть фахівці. В освітньому центрі намагаються підібрати такі активності, де б дітям було весело, цікаво і легко, аби вони могли відволіктись від жахливих реалій сьогодення, навчилися позитивно мислити, росли здоровими та щасливими.